Дуже багато тем і дуже мало часу, чи не так? Ванат закриває питання щодо нападника в «Динамо», Челсі стає першою командою А П Л, яка не пропускає гол від Голланда, і на цьому позитив для лондонців закінчується. Наполі перериває восьмиматчеву переможну серію Інтера, Баварія може не виграти чемпіонство в Німеччині, Барселона зашкварюється, а Вінісіус при цьому страждає. Це не взаємозв'язані події, просто це паралельно ось є так. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт.
Олександрія Динамо один п'ять, центральний матч двадцять сьомого туру У П Л. Чемпіонат України цього сезону вже добігає свого кінця, і цього тижня наступного теж будемо говорити про розбірки наверху. Динамо не наверху. Ну, добре, до діла. Зрозуміло, що це був так матч між четвертою та п'ятою командами першості, який ані на що особливо не впливав, проте ми все одно вирішили його захопити, чому ні, давно наче про киян не говорили, про Олександрію так взагалі. А по матчу, якщо пробігтися, то можна сказати, що ем, Олександрії не вистачило. У команди Ротаня є гола ідея, і епізодами мені видніється непоганий комбінаційний футбол навіть. Але ну, це настільки нерівно, їх навіть на тайм не вистачає, просто чисто спалахи. У другому таймі так взагалі Динамо навіть не довелося забирати гру під контроль, вона а, просто ця гра до них сама пішла. Олександрія просто не могла намацати підхід до воріт, вона втрачала м'яч перед штрафним майданчиком Динамо та дозволяла киянам розбігатися. Все. Так, у Олександрії є усвідомлені дії, народжуються моменти, проте ну, це настільки несистемно, що киянам навіть перекушувати взагалі гру Олександрії не прийшлось. Є цікаві виконавці у них у команді з великим досвідом, є молоді, навіть з головою іноді, наприклад, Шулянський з його швидкістю. Він дійсно додав, допоміг Олександрії на початку другого тайму, але на тому все. Тобто з них можна ліпити. Мені здається, вони вловлюють просто чисто основний принцип, і на цьому все, ну, на жаль, зупиняється. Таке склалося враження про команду Ротаня. Ну і плюс, звичайно, індивідуальні помилки, куди без них. Андрієвського, коли забувають в зоні одинадцятиметрової позначки, коли той набігає. Потім Сігієв обрізає команду перед власними воротами. Ну, щоправда, він, він потім виправляється, так, але у тому епізоді, там, де він помилився, молодець Періс, він пішов в контрпресинг, допоміг, і, ну, вона там, браво, круто дуже розібрався із двома і технічно тримайте м'яч у сітці. А, до речі, по Ванату, його ж типу дискваліфікували на декілька матчів, але він грав, а, ймовірно, кияни якусь апеляцію подали, ну, чи що, виходить так, якщо він грав. А щодо святкування, щоб закрити тему, бо деякі побачили у святкуванні Ваната Зігу, Йомай, я, звичайно, не претендую на експерта по цій усій тематиці, ну, звичайно, але, ну, Зіга банально кидається випрямленою рукою, наче, а не двома пальцями вперед. Ну, Google картинки, типу там, пошукайте, я не знаю, хтось серйозно е, побачив у телеграм-каналах, у коментарях, е, що там звинувачували Ваната у нацизмі. Ну, це на голову взагалі не налазить, я не знаю, е, чого мені взагалі доводиться це озвучувати. Прикладання руки до рота, там два пальці, які він викидає, це щось або дуже своє, або якесь відсилання до того недавнього інтерв'ю. Ну, я не знаю, навіщо взагалі гадати. Ну, це точно не те, про що писали. Я е, сподіваюся дуже сильно, що е, це питання закрите. Е, далі, з приводу взагалі гри Ваната, е, Динамо, кажуть, більше не шукає центрального нападаючого. Білосині е, припинили роботу у цьому напрямку на трансферному ринку. Е, клуб влаштовує гра Влада Ваната на позиції центр форварда. У поточному сезоні на рахунку гравця дванадцять голів, три асисти у двадцяти п'яти матчах і більш результативним у чемпіонаті серед гравців киян був лише Віталій Буяльський, там дванадцять плюс п'ять. Контракт, я зазначу, нападника з «Динамо» розрахований до літа двадцять п'ятого року. Мені писав колега та оглядач УПЛ на сайті UA-Футбол Георгій Грошев, як завжди, заочний е, гость, гість нашого подкасту, так, е, каже, питає, ну от як тобі Ванат? Нормально? Так? Ну я кажу, та просто клас, реально класний. Е, Треба додавати, треба не зупинятися, і коли закінчиться його контракт, я хотів би, ну, щоб ми говорили про Ваната як про основного нападника збірної та, звичайно ж, лідера «Динамо» зокрема. Я вважаю, що задатки для того є, але ну, треба, треба додавати, і все буде. Так, ну ще, що по матчу, чи як взагалі пенальті зі сторони, чи то Сироти, чи то Ваната, там у першому таймі я не побачив, щось притримували, якісь були там обіймашки. Зрозуміло, що у нас в УПЛ не вгадаєш, що, коли, як, але упередженості, як на мене, там не треба шукати у цьому епізоді. А, ну була ж тривога вже у другому таймі, півгодини вона лунала і півгодини матч поновляли. Його включили із запізненням, ми дякуємо за це транслятору, там вже один чотири, він вмикається, і не один три, а один чотири. Для мене досі загадка, як взагалі кияни забили свій четвертий гол. Ось, що ще сказати в контексті «Динамо», тому що про Олександрію проговорили. У «Динамо» проглядаються кадри на Лігу конференцій. От Кабаєв, Дячук, Шапаренко на підході. Це цікаво як мінімум. Ванат, Буяльський і Такий напрошується в мене висновок, що якось «Динамо» свіжіше. От головне, щоб просто мотивації їм вистачало. Якщо от раніше рівень футболістів у «Динамо» був дуже неоднорідний, так, когось ми дуже сильно сварили за цей рівень, ну, хтось, зрозуміло, переріс цей рівень і їм тупо не вистачало лавки при цьому, то зараз якраз лавки вистачає, але рівень став більш однородним, він впав. Це закономірні реалії. От як приклад, Періс – це не Циганков, звичайно, але, розумієте, тепер є і Періс, і, наприклад, Беніто. Тож, ну, про кадри в захисті я взагалі мовчу, їх там просто досхочу. Ось, м- констатуємо якось так по цьому матчу.
Говоримо сьогодні про матч Бундесліги між Баварією та Лейпцигом, і матч, який був досить відповідальним саме для Баварії. Тому що якщо Баварія виграє з Лейпцигом, то, скоріш за все, вони вже будуть чемпіонами через те, що не буде команди, яка реально може переграти Баварію в будь-якому стані. Все ж таки Лейпциг, вона була остання така команда, яка може відібрати очки від, у Баварії. У Лейпцига це вийшло. Лейпциг обіграв Баварію три один. Відразу я хочу сказати, що я навіть на всі вісімдесят відсотків не можу бути впевнений, що Борусія виграє свій матч останній, тому що ми вже знаємо, що вона свій матч на цьому вікенді виграла, але все одно у Борусії завжди є проблема, що вона може програти будь-який матч. Вона може як виграти будь-який матч, так може і програти будь-який матч. Для Борусії дуже важливо, щоб вони виграли цей матч, звичайно, і взагалі-то я більш вболіваю за одну людину, яка є в Борусії, це за Ройса. Я дуже хочу, щоб Ройс виграв чемпіонство, тому що він заслугував більш за всіх для того, щоб здобути це чемпіонство саме в Борусії. І він все для цього зробив. Це не є якась симпатія або антипатія до Баварії або Борусії, але саме за цього гравця я буду дуже радий, якщо він виграє. Ну і для Белінгема це теж буде класний такий фініш в Борусії, якщо він зможе виграти чемпіонство з Борусією. Що стосується взагалі Баварії. Баварія, як ми знаємо, зараз потерпає від того, що в неї нема нападника. Є Чупо-Мотінг, але він зламаний зараз. І взагалі, як я вже казав ще на початку сезону, що з одним Чупо-Мотінгом не можна ставати в сезон, не можна починати грати, коли у вас взагалі-то один нападник, один топовий нападник. Більше нікого немає. Це абсурд, і мені здається, Баварія зробила таку найголовнішу помилку, яку робить Ліверпуль кожного сезону. В них хтось уходить, вони знають, що слід його замінити, Думають, що замінять кимсь, хто є в команді або з молодіжного складу, і потім є дири і проблеми. Просто Левандовський пішов, є проблема в нападнику, її ніяк не вирішили навіть взимку, і все. І вона так і є, і вона ніяк не вирішується. Як я вже сказав і говорив, непопулярну таку думку, але, як на мене, взяти Роналду на сезон або на півтора, це було б дуже нормальне рішення. Ось дуже нормальне рішення, коли це Баварія. В Баварії він не зміг би тягнути на себе там все і намагатися там щось вирішувати. Але як нападник він би забивав там свої п'ятнадцять-двадцять голів точно, а може навіть більше. Тому, як на мене, це була така помилка, яка коштувала, скоріш за все, чемпіонство Баварії. Що ми ще побачили? Вийшов Мюллер, Мюллер, який не завжди грає. Мюллер взагалі такий гравець, що кожен тренер приходить коли до Баварії, він намагається посадити Мюллера. Потім розуміє, що нічого не працює, ставить Мюллера, і Мюллер розпочинає там віддавати передачі, забивати, і все реально робить класно. Зараз це теж видно, сам знаходиться в позиціях, де йому буде краще віддати передачу, і взагалі він такий гравець, що ну, в будь-якій команді, скоріш за все, він би не заграв. Але для Баварії він дійсно є максимально ключовим гравцем. Він максимально знає, куди і як е, зміщатись, і куди і як е, заходити, куди і як віддавати передачу. Він це робить, робить це вже більше десяти років, і тому, як на мене, Мюллер – це реальна така живильна сила для Баварії. Але слід розуміти, що Баварія не молодіє, і коли у вас нема нападника, коли є Мюллер на позиції нападника, який взагалі-то не грає на позиції нападника, а грає як десятка, коли у вас вінгери грають в нападі, прям нападників, тому що Мюллер не може там грати. І ось, ось ці всі перебудови, вони ніяк не сприяють тому, щоб команда вигравала свої матчі, щоб команда завершила ключову, ключовий етап в сезоні саме перемогами. Звичайно, ми всі розуміємо, що найголовніша проблема Баварії – це була те, що вони просто звільнили Нагельсмана. Я не кажу, що Нагельсман класно справлявся в Баварії. Ні. Але я розумію керівництво Баварії, яке хотіло вцепитися в Тухеля, тому що, ну, тренер реально класний, тренер реально, якого багато хто хотів. Але слід було розуміти, що коли ви так забираєте тренера, то у вас буде перебудова. Тухель не той тренер, який може там попрацювати з командою в тому ж дусі, в тому ж руслі після когось. Він розпочинає перебудову, і він розпочав цю перебудову, і ця перебудова вплинула на те, що Баварія зараз, скоріш за все, не буде чемпіоном.
Як на мене, це такий момент, який поганий для Баварії, але в принципі для Бундесліги це не є погано, тому що інша команда і інші команди повинні вигравати чемпіонство. Можна подивитись на ту ж Італію, де зараз змінюються чемпіони, і Італію зараз досить приємно дивитись, якщо ми порівнюємо з тим, коли домінував лише Ювентус.
Манчестер Сіті Челсі один нуль, тож Манчестер Сіті чемпіон Англії. Ще у суботу Ноттінгем Форест обіграв удома Арсенал один нуль, собі прописку зберіг і паралельно коронував підопічних Гвардіоли. Давайте відразу по Челсі, бо це буде максимально швидко. За очікуваним голами Челсі награв на паритет, але концептуально точно ні. Вони не показали нічого нового. Мінімальна кількість ідей, втома, приреченість. Ну, про Челсі взагалі після того, як вони вилетіли від ніг мадридського Реалу, ну, говорити особливо не приходиться. У кампанії двадцять два двадцять три сині, до речі, так і не забили жодного голу у ворота Сіті, і вони востаннє хоч якось засмучували містян, а тоді ще у фіналі Ліги Чемпіонів двадцять двадцять один, коли виграли один нуль. Все, це момент тріумфу, а далі Гвардіола просто їх роздягав. І ми планували писати ревучий подкаст із Назаром Черковським, це адмін Telegram-каналу про Челсі, хіба ревуть воли як Челсі в формі, ось після цього матчу, але ми тупо не знайшли сенсу то робити. От якось так. Манчестер Сіті, Манчестер Сіті Гвардіоли, знаєте, це команда, яка визубрила абсолютно всю методичку про успішне проходження дистанції в будь-якій лізі. Ну, <laughs> я маю на увазі Гвардіоли, якщо ми маємо на увазі чемпіонат Іспанії, там чемпіонат Німеччини, Манчестер Сіті, звичайно ж, це мова про А П Л. І Пеп цю методичку, розумієте, він її написав. Там сторінка двісті тридцять сім, голова двадцять чотири. Іноді зовсім неважливо починати лідирувати із самого першого туру. Манчестер Сіті – це про позамежний рівень ігрового контролю, і він тепер приперчений ще зверху холоднокровністю. Я не знаю, ідеальному позиційному футболу, переключенню між режимами йому раніше не вистачало лише рис кілера якогось, розумієте? Тепер ці риси є. І до того ж Сіті почав до біса швидко, лякаючи легко проводити роботу над помилками. Це було видно по матчу із Реалом на Етіхаді. По цьому матчу з Челсі, ну, знаєте, Пеп притримав на золотій лаві Діаша, Стоунза, Гюндогана, Голланда, Гріліша, Родрі, Де Брюйне, Сілву, Едерсона. Це ті люди, хто бив у середу Реал і взагалі кував перемогу в чемпіонаті по ходу цього сезону. І резервісти, резервісти, які вийшли. Вони просто буквально, ну, знущалися над так званою основою Челсі. Льюіс Ріко, який пасує п'ятою перед воротарським у напрямку одразу двох вільних партнерів, яких, ну, ніхто не тримає, не думає тримати.
Чалоба, який виніс снаряд, ну, просто ледь не зі стрічки після удару Палмера. Фоден, його парашут за спину Арісабалазі, там трішки зовсім сантиметрів не вистачило. І Палмер, Льюіс, Філіпс, Гомес, там інші хлопці, вони, можливо, не такі круті, звичайно, з точки зору ігрового класу, як Бернарду Сілва, як Де Брюйне, як Родрі, як Гюндоган, але, ну, вони так само здорово вбирають на тренуваннях футбольні принципи Гвардіоли, вони переносять ці відточені механізми Пепа на поле. І ось це, ось це є головним. Ну, звісно ж, коли все стало зараз плюс-мінус ясно в прем'єр-лізі, знову назріло актуальне питання про Лігу чемпіонів, бо ми ж як взагалі оцінюємо Манчестер Сіті? Ну, виключно за підсумками Ліги чемпіонів, в останні сезони тільки так воно і працює. Небесно-блакитні зіграють, як відомо, у фіналі із Інтером, і про Інтер нам є те, що сказати, зараз Сашко розкаже. Наступається кульмінація походу Сіті за треблом, і от якось по-людськи, знаєте, я Сіті симпатизую, хочу, щоб у них все вийшло, але об'єктивність вона на першому місці.
Наступний матч, про який ми з вами поговоримо, це Наполі-Інтер. І я розумію, що зараз не всі зрозуміють, чому саме цей матч, але, по-перше, це те, що Інтер у фіналі Ліги Чемпіонів. І слід говорити про Інтер, тому що, ну, це досить несподівано, що вони грають в Лігі Чемпіонів. По-друге, для Інтера цей матч був, ну, можна сказати, репетицією матчу фіналу у Лізі Чемпіонів. Тому що, ну, давайте чесно, Наполі досить така граюча команда. Манчестер Сіті теж досить граюча команда. Так, не можна їх порівнювати, там, говорити, що вони прям схожі-схожі. Ні. Але це дві граючих команди. Отак, у Манчестер Сіті все більш відточено. У Наполі теж є вже проблиски того, що вони, ну, стають більш стабільними. Це видно, це видно із кожного в кожний матч. І це теж таке, що тільки награється. Так, це перший сезон, але все одно Наполі завжди досить непогано грав. Просто в цьому сезоні вони нарешті виграли е, чемпіонство. Але вони завжди грають в футбол, вони завжди спрямовані на ворота, так само, як Манчестер Сіті. Ну і по-третє, для Інтера цей матч був досить важливий для того, щоб виграти його і вже точно не вилетіти з четвірки. Зараз же вони програли цей матч, і у Інтера ще залишились, можна сказати, <laughs> шанси не потрапити в четвірку. І у Інтера ще не завершена робота. Їм слід вигравати наступні свої поєдинки. Тому для Інтера це погано, тому що вже можна було сконцентруватися на Лігі Чемпіонів максимально, але зараз ми бачимо, що команда все ж таки має ще проблеми саме в чемпіонаті. Хотів би я сказати, що вплинуло те, що Інтер програв вилучення, але ні, Інтер і в першому таймі до вилучення не створював жодного моменту. Наполі возив цю команду, Наполі створював багато. Так, Наполі там не забивав, але Наполі знав, що робити. Наполі максимально знав, що робити. Наполі е, стабільно виходив в контратаки, досить непогані, і Наполі реально запропонував Інтеру таку гру, до якої вони просто не були готові.
І це ключове, тому що я, чесно кажучи, від Інтера очікував більш такого оборонного футболу, досконало оборонного футболу, для того, щоб вони точно знали, що вони керують грою, а не їми керують. І ми в цьому матчі не побачили, що Інтер спроможні на це. Я досить багато говорив, що Інтер – це незручна команда для Манчестер Сіті. Все ж таки, п'ять захисників – це, в принципі, досить складно проходити таку ешелонову оборону. Це досить складно для того, щоб створювати моменти. І, в принципі, Інтер знає, як контратакувати. Але коли проти вас грає, грає така граюча, інтенсивна, цікава команда, ви вже не граєте так, так, як я думав, можна так сказати. Ви вже губитесь в деяких епізодах. Навіть вилучення – це через те, що дві картки жовті отримав по дурісті, можна так сказати. Тому що, ну навіщо ти а, другий фол робиш? Навіщо ти фолиш так на, на другу жовту, коли м'яч ще знаходиться на території Наполі? Ну навіщо? Взагалі мені здається, що коли гравець твоєї команди фолить так, що йому дають жовту картку ще ну, майже біля карного майданчика іншої команди, ну це досить погано. Це штрафи, повинні бути великі штрафи за такі дії. Наполі возив, Наполі грав свою гру. Я розумію, що у Наполі була єдина мотивація – це те, щоб вони виграли перед своїми вболівальниками, тобто підтвердили своє чемпіонство, але це ситуація, яка вже, ну, ти не можеш мотивувати так команду, як би вона була мотивована, якщо б вони не виграли чемпіонство.
Ми взагалі тут більше завжди про матчі, ніж про резонансні якісь події, бо, на мою думку, резонансні події то дуже просто завжди, лінійно, хтось зробив дурню, цей хтось не правий, він повинен понести якесь покарання, і це все приперчується зверху тезою «О Боже, який несправедливий мир» чи щось таке. Але на цих вихідних виникли далеко не чорнобілі ситуації, прямо дві, вау, бінго, про які хотілося б буквально, ну, декілька слів сказати, прокоментувати. Після здобуття Барсою чемпіонства Іспанії Серші Роберто, Алекс Бальде, ось такі футболісти, вони подякували дорогим вболівальникам з Росії за підтримку якусь, не знаю, і пообіцяли їм скоро побачитись. Ну, звичайно, це все ж не від великого розуму. Дали прочитати їм, вони прочитали. Там, треба ж розуміти, не всі, як Левандовський, зі свідомою громадянською позицією. Коли ти все життя просто граєш у футбол, від тебе іншого не вимагають, як у випадку з Бальде, Серхі Роберто, і ти, скажімо м'яко, не знаходишся на перших ролях у команді, ти просто там заурядний футболіст, то ти не думаєш, ти не цікавишся особливо нічим взагалі, як правило, там PlayStation, PlayStation, дівчата, футбол, ну, якось так воно виходить у більшості випадків. І тільки у цьому їх можна тут звинуватити.
Що вони самі навіть питання собі не задали класичне, там добро, зло, ну, щось може тут не так, особливо у сьогоднішньому контексті. Ну, або вони розділяють, може, свідомо росіян та Путіна, або просто не цікавляться тим, що відбувається у світі поза межами Каталонії. Важко сказати. Я не знаю навіть, що з цього гірше. Хоча ні, я знаю, гірше тільки ті ес ем емщики, які їм то підсунули, ну або ті, хто не бачив, що брав на роботу тих ес ем емщиків, або тих, хто брав тих, хто брав тих ес ем емщиків на роботу. Ну, ви зрозуміли цей алгоритм. І щодо Вінісіуса Жуніора та цього всього із расизмом пов'язаного, цих вихідних, інцидент трапився в грі проти Валенсії у середині другого тайму після серії чергових расистських вигуків від фанатів Валенсії. Вінісіус попросив рефері якось вплинути на ситуацію, хоч якось повпливати. Ми у Франції взагалі бачили випадки, коли рефері дійсно після таких випадків впливали, зупиняли матчі, але гра просто продовжилася після невеликої паузи. Ну, потім бразилець вже отримав червону картку від рефері за відмашку від Уго Дуру, він почав психувати, звичайно, він був на нервах після тієї дози расизму. Ем, ну, а в тій штовханині брали участь кілька футболістів і гравець Валенсії. Він його схопив раніше, ось, ніж бразилець його схопив, і там було за шию, просто, ну, тиснув, давив, я не знаю, як це сказати. А тепер Вінісіус, його оточення розглядають варіант зі зміною клубу. Реал подав навіть скаргу до Генпрокуратури на тлі цього скандалу навколо Вінісіуса. Ну, коротше кажучи, теж не чорно-біла далеко ця ситуація. Очевидно, що Вінісіус викликає ненависть до себе, так реагують не на всіх далеко у Ла Лізі, це треба також розуміти. Вінісіус прекрасно грає, він прекрасний футболіст, прекрасний дриблер, але от з його стилем тут треба розбиратися. Він часто веде себе як дитина, поза полем, на полі. Ну, до речі, у рамках тієї ж Ла Ліги це проглядається, як він штовхався проти Жирони, він просто відштовхнув футболіста Жирони, ситуація нічого не вимагала, він його у груди штовхнув, то на газоні, звичайно, Вінісіуса як головну зірку ніхто не чіпав. Ми це обговорювали декілька подкастів назад. Так він реагує на те, що його рублять. Хоча не треба так реагувати, коли тебе рублять, це ж очевидно. Якщо ти граєш яскраво, то тебе будуть бити. А якщо ти ще сам відповідаєш і не грою, а діями, то будь готовий, що фанати неадеквати тебе знищуватимуть. На жаль, це такий світ, футбольний світ.
Ну і той факт, звичайно, що в Іспанії скандують весь матч з трибун расистські якісь вигуки, то повинна бути реакція на це, але в Іспанії, як я розумію, багато років чомусь на це вже не реагують, на жаль. Звичайно, теж це питання не однобічне, двобічне, як мінімум. Зрозуміти можна усі сторони і усім сторонам є до чого йти, є до чого прямувати. Ла Лізі треба взагалі це питання якось порушувати нормально, ставити якісь протоколи, принципи, взагалі ці питання підіймати, а не просто там якісь збори проводити, і ось ми галочку поставили і все нормально. Та ні, треба працювати саме із трибунами, а Вінісіусу Жуніору треба працювати над собою. Саме, ну, з тієї точки зору, як він реагує. Ну, він не винуватий у цій ситуації насамперед, от прямо так, на сто відсотків, що він там саме це все спровокував. Він просто повинен розуміти природу речей, чому так виникає, і бачити також проблему у собі. Якщо усі все проаналізують, то все буде гаразд. Ну а це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо на вашій платформі можна протиснути п'ять зірочок, залишити відгук, палець догори вліпити, то обов'язково це е, робіть. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту. Тут, як завжди. Не потрапляйте в положення поза грою та домінуйте як команди Гвардіоли.
До нових зустрічей!